Ми робимо все можливе і неможливе, тому що, наприклад, ця цифра реально вражає. Ми замінили близько 18 тисяч вікон. 18 тисяч.
Тільки вікна.
Тільки вікна. Я вже не кажу про дахи і про все решта. Тому, ну, у нас дуже багато роботи з цього приводу. Я хотів би підкреслити, що нам у цьому допомагає в тому числі там благодійники, та ж сама Проліска. Дуже багато вони допомагають там і плівкою, і різними будматеріалами. І зараз знову ж ми звернулись до держави.
Це все одно треба і гроші, і час.
Ну, от держава нам зараз також після, ну, це був, я вже заплутався в цих обстрілах, от той обстріл, який був самий наймасштабніший, коли там декілька амбулаторій були зруйновані, там лікарні, дитячі садочки, школи. Держава нам надала фінансову допомогу. Є політичне рішення прийняте допомогти Дніпру. Я хотів би подякувати Сергію Петровичу Лисаку за те, що він був провайдером цієї історії. Хотів би подякувати віце-прем'єру Кулебі Олексію Володимировичу за те, що він вирішив це зробити. Але зараз ми ці гроші до сих пор не отримали. Тому що ми бігаємо в трикутнику Мінрегіон, Мінекономіки, Мінфін. Це суто бюрократичні проблеми, це не якась там зла воля.
Тобто гроші є, а рішення, а грошей нема.
Гроші є, але папірці підписати досі ми не можемо. Ви знаєте, мені важко дуже казати, але